Всім привіт! Мене звати Саша. Я в своєї баби. Тут є такі кури. Ми не вдали з нашого Амрокса, найбільшого майже. Во. Зараз подивимося, що вони нанесли яєць нам. Пождіть. Це карликова порода когутів. Во. Він такий один. І курочки дві. Во тут те когути такі курочки. Сіресенькі. Зараз во тут є такі дві свинки. Одна чорна, біло-коричнева. Во. Зараз, зараз вам покажу ще нутрій, во нутрії. Во. Я говорив, що вони знесли яйця. І тут сидить, ніхто сидить, а є яйця. Не одного яйця. Во. Тут така курочка собі літає, хоче до нутрій. Її можете з'їсти. Такі тут поросята маленькі. Ми йдемо вже підходимо до індиків. Во, тут ще курочки, індики. Тут є три самки старших. Во, тут ще курочка одна. Всім до зустрічі! З вами був Рогів Саша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!